Глава 24. І, вийшовши, Ісус ішов від храму, і підійшли учні його, щоб показати йому будівлі храму. І Ісус же сказав їм: Чи бачите все це? Істинно кажу вам не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. Коли ж сидів він на горі Єлеонській, то підійшли до нього учні на самоті і спитали: Скажи нам. Коли це буде, яка ознака твого пришестя і кінця віку? І Ісус сказав їм у відповідь: Бережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато прийдуть під іменем Моїм, і будуть казати: Я Христос, і багатьох спокусять. Також почуєте про війни і воєнні чутки. Дивіться, не жахайтесь, бо належить усьому тому бути, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть голод. Мор і землетруси місцями, усе ж це початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лже пророків повстане, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконня. У багатьох охолоне любов, хто ж витерпить до кінця, той спасеться, і буде проповідання це Євангеліє царства по всьому світі, насвідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоїть на святому місці, хто читає, хай розуміє, тоді хто буде в Юдеї, хай біжить у гори. І хто на покрівлі, той хай не сходить взяти щонебудь з дому свого, і хто на полі, той хай не вертається назад взяти одежу свою, горе ж вагітним і матерям-годувальницям у ті дні. Моліться ж, щоб не трапилась втеча ваша зимою або в суботу, бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу донині і не буде. І, якби не скоротились ті дні, то не спаслась би ніяка плоть, але заради вибраних скоротяться ті дні. Тоді, якщо хто скаже вам ось тут Христос, або там не вірте, бо встануть лжехристи і лжепророки, і покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і вибраних. Ось я наперед сказав вам. Отже, коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у потайних кімнатах не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно її навіть до заходу, так буде пришестя сина людського, бо де буде труп, там зберуться орли. І раптом, після скорботи тих днів. Сонце померкне. І місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються, тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі і заплачуть всі племена земні, і побачать сина людського, грядущого на хмарах небесних, з силою і славою великою, і пошле ангелів своїх з трубою громогласною. І зберуть вибраних його від чотирьох вітрів від краю небес до краю їх, від смоковниці візьміть подобу. Коли віття її стає вже м'яке і пускає листя, то знаєте, що близько літо. Так, коли ви побачите все це, знаєте, що близько при дверях. Істинно кажу вам: не перейде рід цей, як усе це буде небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. Про день же той і годину ніхто не знає ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було у дні Ноя, так буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не знищив усіх, так буде і пришестя Сина Людського. Тоді будуть двоє на полі, один візьметься, а другий залишиться. Дві, що мелять на жорнах: одна береться, а друга залишається. Отож пильнуйте, бо не знаєте, в який час Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, що якби знав господар дому, о котрій сторожі прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого, тому і ви будьте готові, бо в котру годину не думаєте, прийде син людський. Хто ж вірний і розсудливий раб? Якого господар його поставив над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно. Блаженний той раб, господар якого прийшовши, знайде, що він робить так, істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж раб Той, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде Господар мій і почне бити товаришів своїх і їсти й пити з п'яницями. То прийде господар рабатого в день, в який він не сподівається, і в годину, в яку не думає, і розітне його і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.